Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас третє червня. Я знаходжусь біля кавунчика Леді. З останнього мого відео з цим кавуном пройшло рівно сім днів. Пам'ятаєте, я тоді показував, там був кавунчик, такий маленький-маленький, він почав тільки квітувати. Я ще казав, що маю надію, що він залишиться, зав'яжеться і буде розвиватись. Так от, все добре з тим кавунчиком, так і сталося. Він благополучно відцвівся і почав розвиватися. Подивіться, який гарненький полосатик. Також за цей час, за сім днів, сама рослина прибавила в габаритах. Доволі добре вона розвивається, дуже мені подобається. Потужна така леді. Гарні такі довгі пагони вона попускала. Ну і далі вона розвивається. Цей основний вже аж ось де, вже він у міжрядді. Дуже класна рослина. Дуже мені подобається, як вона розвивається. Так що в цьому році леді вже буде така, як треба. Не те, що було в прошлому. Так що спостерігаємо далі за нею. Вона ось тут, до речі, далі ще кинула кавунчика з квіточкою. От, воно ще, ще воно не цвіло. Ну, подивимося, чи залишиться, чи ні. На рахунок формування я нічого не роблю. Ніде нічого не прищіпую, ні обриваю кавуни зав'язь. Залишаю все так, як є. Вона там сама розбереться, що їй залишати, що ні. Якщо хороша потужна рослина, витягне вона спокійно і два кавуни. Ну, будемо спостерігати, подивимося, скільки в неї буде кавунів, яких, якого розміру, що там буде в них по вазі, за смаком, все це будемо фіксувати. Ну, а наразі оце маємо вже одного такого красунчика в леді. Ось такий красивий кавунчик. Ну, спостерігаємо далі. Всім дякую за увагу. До побачення.